Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Слоник і сонечко. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Якось прокинувся слоник із пообіднього сну раніше, ніж зазвичай. Його розбудило маленьке створіння, яке лоскотало йому маківку. Слоник незадоволено махнув хвостиком, і створіння полетіло геть. Не гаючи часу, навіть на те, щоб застібнути лямки штанців, він кинувся за комахою навздогін. Слоник намагався бігти щодуху, та його великі ноги плуталися у високій траві савани. Втративши з поля зору невиховане маленьке створіння, слоник зупинився і раптом почув Ой-ой! Він завмер, звідки долинав цей тонкий голосочок. Обережно ти мене розчавиш! Слоник поглянув собі під ноги і побачив маленьку комаху на зеленому листочку. Це й було те створіння, яке його розбудило. Він дуже не любив, коли його турбували, тому не стримався і закричав. Ну ж бо геть, з дороги. Спочатку ти мене розбудило, а тепер ще й стало мені на дорозі. О, ти трохи перебільшуєш, почув у відповідь слоник. А ще мені здається, що ти погано вихований. Такий гарненький слоник, як ти, мав би бути вічливим. Слоник полагіднішав. Вибач, сказав він. Просто я не люблю, коли мене несподівано будять, і спитав червоніючи. А, а як тебе звати? Я сонечко, гордо відповіло маленьке створіння. Я така яскрава, та ще й кругленька, наче маленьке сонечко, правда ж?» «А, ну Так, погодився слоник, а я сірий та великий. Тож радше схожий на гору. Слоник старанно добирав слова. Він був не дуже балакучий і не звик до довгих розмов. Вибач, що налякав тебе. Хе -хе, та я вже й про це забула, сказала комаха, змахуючи крильцями. Вона закружляла навколо слоника. Поглянь, у мене на спині три крапочки. Це означає, що мені три рочки. Ага, мені теж три роки. Зрадів слоник і захоплено вигукнув Ха, ти така гарна? Він трохи повагався, а потім, глибоко вдихнувши, зніякувіло запитав А ти пограєш зі мною? Але сонечко нічого на це не відповіло, бо вже кудись полетіло. Слоник подумав, що більше ніколи його не побачить. І заплакав, сірими щоками покотилися великі слонові сльози. Та сонечко знову з'явилося. Привіт, я знову тут, засміялася комаха. Не плач, хочеш зі мною погратися. Але для цього ми маємо стати друзями. І справді, мовив слоник. А я про це й не подумав. Якщо ми станемо друзями, урочисто виголосило сонечко. То коли ти кудись підеш, я піду з тобою. Я завжди буду поруч. Якщо тобі буде сумно, я тебе розвеселю. Ми влаштуємо пікнік у двох і. І тут у слоника урвався терпець слухати довгу промову сонечка. Х, смішно! Ти така маленька, а так багато говориш. І він запропонував: А чому б нам не погратися? Слоник сумно помахав хоботом, і раптом у нього виникла цікава думка. Він наздогнав сонечко і запропонував Лети за мною. Я легенько полю тебе водою з хобота. Це буде, наче маленький душ. Біля річки слоник набрав води у хобот і побризкав на сонечко. Комаха була у захваті. Дуже дякую, друже. У спеку, а це так приємно. Немов справжній дощик, а ще ти можеш з'їхати з мого хобота, як з гірки, запропонував слоник. У сонечка теж виникла ідея. Ходімо, на прогулянку, я розповідатиму тобі, як називається та чи інша квітка. Звечеріло і сонце зафарбувало савану червоно золотавими кольорами. Якщо хочеш, сьогодні можеш спати в моєму вусі, запропонував слоник своїй новій подрузі. «Хм, дякую, відповіла комаха. Її зворушила пропозиція слоника. Але пообіцяй, додало слонення, завтра вранці не будити мене своїм лоскотанням. Хм, обіцяю, прошепотіло сонечко. Я не будитиму тебе. І сьогодні вночі, перед тим як заплющити очі, я скажу тобі на вушко кілька слів. Маленький, дружній секрет. Як ти гадаєш, друже, що то були за слова, друже. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.